Слухай, як думаєш, є зараз якісь перспективи для молодих людей, які їдуть в Німеччину без досвіду і без знання мови?
Звичайно, є. До того ж дуже багато. вісімнадцять-двадцять п'ять років – це найкращий час, щоб розпочати кар'єру та самому забезпечувати своє краще майбутнє.
Чому ти так вважаєш? Адже всім треба працівники з досвідом, дипломами, ідеальними знаннями мови.
Це давно застарілий міф, і я тобі на простих прикладах поясню чому. А ви поки підпишіться на наш канал і ставте лайк. Дивися, за різними даними в Німеччині щороку відкрито приблизно п'ятсот тисяч вакансій, і закривати їх роботодавцям все важче і важче. Корінне населення Європи загалом та Німеччина зокрема старіє, тому потрібно залучати все більше і більше молодих людей з інших країн. Для молодих людей віком вісімнадцять-двадцять п'ять років, які приїжджають до Німеччини без досвіду роботи та знання мови, доступні некваліфіковані вакансії в галузях, де завжди високий попит на робітників. Ці позиції не вимагають спеціальних навичок чи мови. Більше того, компанії готові інвестувати в навчання, допомогти з житлом та оформленням документів. Що це за галузі? Будівництво, логістика, водії, кур'єри, фасувальники тощо, роздрібна торговля, виробництво, сфера обслуговування. Наприклад, це може бути вакансія різноробочого, підсобника на будівництві, де потрібно виконувати фізичну роботу, фактично допомагати основним спеціалістам, покрівельникам, штукатурам, монтажникам тощо. Зарплата тут в середньому тисяча сімсот – дві тисячі євро нетто, тобто чистими на руки. Це досить непогано, адже крім того, що ви заробляєте гроші, яких вам точно вистачить на прожиття, тобто можете самостійно себе забезпечити та при бажанні навіть допомогти рідним, ви ще можете й освоїти нову професію, адже ви будете працювати з висококваліфікованими спеціалістами, у яких зможете переймати їхній досвід, а згодом і самі починати працювати, а відповідно заробляти все більше. Також компанії зацікавлені в навчанні молодих людей, тому готові вкладати в це кошти. А можуть бути і більш оплачувані пропозиції, наприклад, водій категорії С Е. Тут середня зарплата сягає вже дві тисячі вісімсот – три тисячі двісті євро чистими. В Німеччині просто шалений попит на водіїв вантажівок, тому роботодавці свідомо йдуть на те, щоб брати на роботу молодих людей без досвіду. Але обов'язковим є бажання вчитися, працювати. Тоді все вийде. І ще один плюс для молодих людей. Працюючи водієм, ви маєте змогу багато подорожувати, побачити нові міста і навіть країни. Це чудовий досвід, який точно вам стане в нагоді в майбутньому.
Тобто ти вважаєш, що навіть робота різноробочого має великі перспективи для молодих людей у Німеччині?
Так, безумовно, я вже навела аргументи вище, але можна ще більш підсумувати і структурувати, щоб це було більш зрозуміло. Отже, перспективи для молодих українців. Короткострокові. Робота дає старт для адаптації в новій країні та незалежності. Можна податися на соціальні виплати від джоб-центру, але ж відомо, що сума тут трохи вище п'ятсот євро на одного.
А при роботі навіть різноробочим можна заробити до двох тисяч євро. І залежність від соціальних служб. Ви не можете вільно змінювати землі, повинні попереджувати про свої наміри кудись поїхати, приймати пропозиції роботи, яка для вас зовсім не цікава. Спочатку жити в таборі. Здається, що працювати і вільно розпоряджатися своїм життям значно цікавіше. Середньострокові. Вивчення німецької А один, Б один за шість-дванадцять місяців відкриває нові перспективи у логістиці, торгівлі, догляді за літніми. сорок відсотків українців переходять на кваліфіковану роботу за два роки. Зарплати дві з половиною – три з половиною тисячі євро нетто. Довгострокові. З Б один і досвідом доступ до ринку праці, зокрема і роботи в офісі, а це нові можливості та перспективи. Є ще один такий нюанс: у Німеччині дуже люблять людей, які працюють. Тому якщо ви шукаєте якусь більш кваліфіковану роботу, то у вас значно більше шансів її отримати, якщо ви вже десь будете працювати, наприклад, різноробочим, офіціантом чи водієм, аніж ви просто розсилаєте резюме і чекаєте свого зіркового часу.
Справді, напевно, ти права. Тут головне подивитися на ситуацію під правильним кутом. Перспектив справді дуже багато, і вони цілком реальні. Але давайте все-таки порахуємо, чи вистачить цих грошей на прожиття, бо ж говорять, що в Німеччині все дорого.
Це також міф. В Україні зараз ціни не дуже відрізняються від німецьких, а зарплати суттєво відстають. Прожити точно можна. Давай порахуємо. Оренда житла від чотирисот до шістсот євро – це кімната в містах Лейпциг, Дрезден. шістсот-вісімсот євро – це вже Берлін і Мюнхен. Якщо це житло від роботодавця, то значно дешевше, в середньому триста євро. А бувають і безкоштовні варіанти. Продукти. двісті п'ятдесят – триста п'ятдесят євро, транспорт сорок дев'ять євро, Deutschland-Ticket, комунальні, інтернет сто – сто п'ятдесят євро, все інше від ста до двохсот євро, всього від дев'ятисот до тисячі трьохсот євро. Кінцевий результат залежить від оренди житла. Але я не раджу спочатку винаймати дорогу квартиру, це точно нераціонально. Краще спочатку скористатися пропозицією від роботодавця. Отже, якщо ви молода людина, яка прагне спробувати побудувати кар'єру в Європі, то не варто сумніватися. Ви точно потрібні, для вас там точно є робота. Відкрито багато можливостей.
Якщо вам потрібна детальніша консультація або одразу вакансія, напишіть нам про це в коментарях під цим відео, і ми обов'язково запропонуємо вам найкращий варіант. І не забувайте про підписку та лайки. Зустрінемося у нових відео.